Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Продовжуємо з вами творити нашу красунечку таку різнокольорову. Пров'язала я вже п'ятнадцять рядочків і зараз будемо в'язати шістнадцятий. В'яжу все тим же кольором. Дивіться, коли я дов'язала п'ятнадцятий рядочок, я з'єдналася ось тут в третю повітряну петлю підйому. Думаю, це вам буде нескладно. І відразу починаю шістнадцятий ряд. Що ми тут робимо? У нас тут будуть стовпчики без накиду. І в першу ж арку після нашого складного стовпчика я в'яжу два стовпчики без накиду. Наступна арочка, сюди ми в'яжемо чотири стовпчики без накиду. Тепер наша велика арка з п'яти повітряних. Сюди спочатку я набираю три стовпчики без накиду. Тепер починаю в'язати, не починаю, в'яжу четвертий і над ним роблю знову таку ось петелечку, як у нас тут була. Набираю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім повітряних і хапаюся за дві дужечки ось тут. І ось це піко, скажімо так, дооформлюю. І також дов'язую ще три стовпчики без накиду. Тобто ось так у нас виходить. Далі під наступну арочку знову так само чотири стовпчики без накиду. Наступна арочка, та що біля складного стовпчика з одного і другого боку, ми в'яжемо по два стовпчики без накиду, тобто один, два, і відразу переходимо під наступну один, два. Ось такий простий дуже рапорт цього ряду. Далі буде знову чотири, знову буде арка із цим великим піко, ну і так далі. В'яжіть до кінця рядочка. Закінчили ми шістнадцятий рядочок і будемо переходити до сімнадцятого. Точніше, я вже перейшла, оскільки я буду змінювати колір, я його вже змінила, да? То я з'єдналася, як звичайно, ми з'єдналися з початком ряду, але потім зробила ще три з'єднувальні стовпчики для того, щоб мені опинитися над ось цією арочкою. І я вже буду іншим кольором в'язати звідси. Так, тобто, якщо ви в'яжете тим самим кольором, то переходьте просто до цієї арки. Якщо іншим, то змінюйте його вже аж тут. Так, і тут я починаю в'язати, перший стовпчик у мене вже є, бо я ниточку тут змінювала, в'яжу другий стовпчик і в'яжу третій стовпчик без накиду. Так, після цього я набираю три повітряні Роблю накид і пров'язую стовпчик з накидом у нашу петелечку. Після цього я в'яжу знову три повітряні і ще один стовпчик з накидом в цю ж саму петельку. Тепер чотири повітряні, роблю два накиди і в петелечку пров'язую стовпчик з двома накидами. Далі шість повітряних, два накиди знову і в'яжу стовпчик ще один з двома накидами сюди. І тепер у дзеркальному відображенні чотири повітряні, стовпчик з одним накидом сюди ж, тепер три повітряні, ще один стовпчик з одним накидом сюди, ось так. Тепер три повітряні і спускаюся до ось цієї арочки, над нею пров'язую три стовпчики без накиду. Тобто все симетрично у нас вийшло. Далі набираю дві повітряні і переходжу до наступного елементика. Пропускаю ось це все і йду до арочки, з якої ми починали, да? Не, ну, не з якої, а з такої самої арки ми починали. Тут я також в'яжу три стовпчики без накиду, набираю три повітряні. І тепер в'яжу вже все те, що ви знаєте, тобто стовпчик з накидом, потім знову три повітряні, знову стовпчик з накидом, тепер чотири повітряні. Так, тепер у мене два накиди, в'яжу стовпчик з двома накидами, шість повітряних, знову стовпчик з двома накидами, ну і так далі. Я далі показувати не буду, тому що тут ви вже все знаєте. Так, продовжуйте роботу до кінця рядочка. Ось так виглядає серветка після того, як ви закінчили сімнадцять рядів, і ми переходимо до вісімнадцятого. Так, я з'єдналася в початок ряду і зараз ось так трошечки повернуся і з'єднаюся під аркою. Так, можна ще разочок.
Так, і зараз я піднімаюся на дві повітряні, я піднімусь, замість першого стовпчика мені по висоті досить. Роблю накид і в'яжу стовпчик з одним накидом під наступну арочку. Далі я набираю три повітряні і в'яжу два стовпчики з одним накидом під наступну арочку. Знову три повітряні і в'яжу два стовпчики знову з одним накидом під наступну арочку. Далі набираю чотири повітряні під наступну, тобто під велику арку, знову ж таки в'яжу два стовпчики з одним накидом. Тепер шість повітряних і в'яжу ще два стовпчики під цю ж саму арку. Два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер чотири повітряні, два стовпчики під наступну арку, три повітряні, два стовпчики під наступну арку. Ось так. Тепер три повітряні, і я починаю в'язати перший стовпчик під ось цю арочку, яка в нас йде до стовпчиків без накиду, але не завершую його. Знову роблю накид під наступну вільну арочку, починаю в'язати стовпчик, знову роблю накид і під наступну арочку роблю початок стовпчика, да, в'яжу. І тепер всі петлі пров'язую разом. Ось так у нас вийшло. Далі знову три повітряні і в'яжу два стовпчики під наступну арку. Ось так. Тепер знову три повітряні, два стовпчики під наступну арку. Ну і це вже я показую те, що я показувала.
Все, продовжуйте до кінця рядочка. Так, дивіться, я дов'язую зараз цей рядочок. Пров'язала останні два стовпчики, пров'язала три повітряні, роблю накид, починаю пров'язувати стовпчик з накидом під арочку. Тут, в принципі, його можна дов'язати. І з'єдную, дивіться, ось наші петлі підйому і перший стовпчик. І я сюди ось так з'єднуюся. Ось. Так ми закінчили рядочок. І наступний дев'ятнадцятий ряд у нас починається аж ось тут. Тобто на новому елементі після двох стовпчиків. Тому я йду сюди з'єднувальними стовпчиками. Ось так. Так, і тепер я завожу гачок під арочку і буду витягувати ниточку нову, да? Просто ось таким чином приєдную нову ниточку. Зараз зв'яжу і відріжу кінчики. Так, отже, наш дев'ятнадцятий рядочок. Тут система майже така сама, як була в попередньому ряду. Але що ми робимо? Зараз я під цю арку в'яжу два стовпчики без накиду. Ось так. Тепер набираю три повітряні. Під наступну арку в'яжу два стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, це я вам не показала всю серветку, як виглядає, да? Ну, в принципі, в принципі, ось так. Так. Так, зв'язали ми два стовпчики з одним накидом. Тепер у нас далі йде чотири повітряні. Тепер в'яжемо знову два стовпчики під центральну арочку, шість повітряних. Сюди ж іще два стовпчики з одним накидом. Ось так. чотири повітряні, два стовпчики під наступну арочку, три повітряні. І під ось цю арку наступну в'яжемо два стовпчики без накиду.
Далі в нас одна повітряна і переходимо до наступного елементу. Ось це все ми пропускаємо, а після двох стовпчиків з одним накидом, да, в'яжемо два стовпчики без накиду, три повітряні і два стовпчики з одним накидом під наступну арочку. Ось таким чином повторюємо все до кінця рядочка, все дуже легко і просто. Ось так вже виросла наша красуня, вона мені дуже подобається, прям така вимальовується неймовірна краса. Ми переходимо до двадцятого рядочка, і в цьому рядочку нас чекають стовпчики без накиду і, поп-, о, не, вибачте, не попкорни, піко. Так, з'єдналася я в кінці рядочка з початком ряду, тобто з першим стовпчиком. Так, і тут, і тут буду робити наступне в цьому рядочку. Так, я спочатку пров'язую стовпчик без накиду у другий стовпчик без накиду попереднього ряду. Тепер під арочку я в'яжу три стовпчики без накиду. Далі один стовпчик без накиду у вершиночку стовпчика з накидом попереднього ряду. І ще один стовпчик без накиду у вершиночку стовпчика з накидом попереднього ряду. Після того, як пров'язала ці два стовпчики над стовпчиками, в'яжу один стовпчик без накиду під арочку, набираю три повітряні і з них роблю піко. І ще два стовпчики без накиду в'яжу під цю ж саму арочку. Ось так. Далі в'яжу знову стовпчик без накиду над стовпчиком з накидом, набираю три повітряні і з них знову роблю піко. І ще один стовпчик без накиду у наступний стовпчик з накидом. Тепер пров'язую три стовпчики без накиду під велику нашу арку. І після цього набираю три повітряні, з яких роблю піко. Знову три стовпчики без накиду сюди ж, під цю ж арку. Ось так. Тепер стовпчик без накиду в стовпчик з накидом попереднього ряду. Три повітряні.
з яких роблю піко. І ще один стовпчик без накиду в наступний стовпчик з накидом. Далі пров'язую один, два стовпчики без накиду, набираю три повітряні, з них роблю піко і ще один стовпчик без накиду сюди ж. Так, і далі пров'язую два стовпчики без накиду над наступними стовпчиками з накидом. Ось так. Далі набираю три стовпчики без накиду в наступну арочку. Так, і тепер я в'яжу один стовпчик без накиду у наступний стовпчик без накиду попереднього ряду. В'яжу один стовпчик без накиду під арочку і один стовпчик без накиду уже в стовпчик без накиду другий на наступному елементі. Тепер пров'язую те, що ви вже знаєте, три стовпчики без накиду під наступну арку, один <clears throat> стовпчик над стовпчиком з накидом, ще один стовпчик над стовпчиком з накидом, один під арку, після цього в'яжу піко. І тепер у нас два стовпчики і продовжуємо роботу ось таким чином. Так, в'яжіть до кінця рядочка. Коли рядочок буде готовий, переходьте до наступного відео. Так, в нас залишається там чи п'ять, чи шість рядочків. Сподіваюся, що ми в наступному відео вже завершимо серветочку.